Хотіла, знаєте, зачепити трохи тему таку міської влади, ну і взагалі людей, які можуть системно вирішувати, можуть організовувати ці грошові потоки і закривати потреби, які от є базою. Дуже дивно бачити в соцмережах, коли ця людина стоїть там, не знаю, з якимось дроном або пікапом, або ще з чимось. Я зараз ні про кого конкретно, це вся Україна в нас. Коли вона просто по своїм посадовим обов'язкам, які фінансуються в тому числі і моїми податками, не вирішує ті речі, які має вирішувати. Просто організацію цих потоків, тому що ну, вона може це робити. І тому прирівнювати там умовно мера або депутата якогось міста X з дроном, да, я молодець, і людину, яка на цей дрон віддала там дві своїх зарплати, ну, для мене це виглядає дивно.